Сотня F P V-дронів. Зовсім скоро з їхньою допомогою третя штурмова нищитиме ворогів та їхню техніку на сході.
Значить, штурмовики, то ми працюємо вистріл влучання. Так. Ну, ставимо такі, да, амбіційні собі цілі.
Щоб передати цих пташок захисникам, об'єдналися український рок-гурт «Друга ріка» та ірпінське волонтерське об'єднання «Незламні серця». Кошти на запчастини для дронів українські артисти збирали в євроатлантичному турі. Самі ж займалися їхнім пошуком та закупівлею.
Ми збирали на дрони.
А що таке? А ми такі собі.
Ми, ми, ку- да, ми, о, ну, да, зараз, зараз підемо в магазин, купимо дрони.
Дрони! О, дрони! Що дрони? Да. Здрасте, дайте дрони.
Дайте нам, будь ласка, тридцять F P V, двадцять мавіків і ще щось, а не вистачає.
Ми так це бачили.
Ми, ми, і і це, це процес.
І комплектуючих дві.
Ти занурюєшся в нього поступово, ти офігіваєш від того, що, що з тобою відбувається, бо в кожному етапі, кожен крок він супроводжується якимось новим навиком і нов-, новою проблемою.
Квест.
Це квест реально.
Придбані деталі учасники гурту особисто доставили волонтерам. Ті ж зібрали їх, дещо модернізували і вийшла сотня F P V.
Це дуже класно, коли там шоу-бізнес, люди, які мають можливості залучати ресурси, на них купувати запчастини і там збирати безкоштовно ці дрони, тому що купуючи ці дрони умовно десь на там, магазинах чи через інтернет, набагато дорожче. А так ми по собівартості фактично запчастин, виходить, більше дронів можемо передати.
Окрім дронів, цього дня до захисників третьої окремої штурмової бригади поїхав бус. Його незламні серця передали спільно з фондом «Делів Київ».
З цього бусу ми обладнаємо, вже є проєкт, ми обладнаємо пересувну майстерню для ремонту автомобілів. Зібрано сто F P V-дронів, які відправляться на східний напрямок для того, щоб підтримувати нашу піхоту, яка веде там оборонні і наступальні дії, нищити ворога, наближати нашу перемогу.
Загалом за свій тур «Друга ріка» зібрала кошти на триста п'ятдесят дронів. Другу частину ще збирають та тестують. І це тільки початок.
В червні, в липні ми робимо український тур, збираємо на триста дронів, і ми вже, ми вже впевнені в тому, що ми зберемо. І ці триста дронів, я сподіваюся, що ми робитимемо разом. До кінця літа закрити, е, там, шістсот п'ятдесят мінімум, тисячу максимум дронів.
Артисти впевнені, що зберуть кошти завдяки своїм фанатам, які завжди підтримують збори, долучаються до аукціонів та інших благодійних акцій гурту.
Подяка людям, що завдяки їм ось результат. Велика подяка.
Та, тому приходьте на концерти, проводьте гарно з нами час, слухайте музику і допомагайте рятувати країну.
Приводьте своїх друзів.